Вітаю глядачів Суспільного. Сьогодні ми поспілкуємося зі шведом Якобом Перовичем, який вчить українську мову і веде блог про це. Про те, як триває його процес вивчення української мови, будемо дізнаватися далі. Якобе, вітаю вас!
Добрий день, Івано. Добрий день. Як ви?
Я добре, а ви?
Дуже добре, дякую.
Тож, пане Якобе, більше року тому, 31 липня 2024 року, вийшло ваше перше відео в Інстаграмі, в якому ви розповідаєте, що ви вчите українську мову для того, щоб діти чули цю мову не тільки від мами українки, але і від вас. Скажіть, будь ласка, чому для вас це важливо?
Мені це важливо, тому що, як ви сказали, їхня мама українка. І я, як все батьки, я хочу, що наші дитинки будуть цілами людьми. І у їм є українські сторони. І я думаю, що це легше їм, коли вони ростуть, коли вони будуть батьками, дорослими. Це легше їм знати Україну, народу, українську культуру, щоб вони мають українську мову.
Якобе, які найбільші виклики були перед вами, коли ви почали спілкуватися українською? Де виникають найбільші труднощі для вас?
Ну, граматика дуже важке для шведу. Наша граматика, як у англійській мові, дуже просто граматика. Граматика української мови – це дуже важке, це багата граматика, це щось гарне, чудова, але дуже важка. Найбільша проблема – це числа слів, вокабулярія. Це щось божевільне, це багатство слів української мови та багатство фразеології української мови. Це щось дуже чудове, Щось мені дуже подобається, але це важке.
Скажіть, будь ласка, чи цікавитесь ви, хто є ваша аудиторія і що, на вашу думку, приваблює підписників, що вони підписуються на ваш профіль?
Мені дуже цікавить слухати, читати коментарі із підписників. Я думаю, що вони найкраще у світі. Це я ціную їх дуже багато. Може бути, мій профіль не має найбільшу кількість підписників, звичайно, але якість дуже висока. І я дуже благодарен кожен день, коли я читаю коментарі, питання із підписниками. І я думаю, що, може бути, вони люблять факт, що я даю себе до вам, до їм у натурально, природно. Я не брав воду із колодязя майже 9 років.
Так, Якобе, ви приїжджали цього року в Україну разом з дітками. Скажіть, будь ласка, чи було страшно або не страшно їхати в країну, де є війна?
Ну, я тільки турист. Я можу їхати до Швеції, до Польщі, до Європейської країни, коли я хочу. Самі. Українці, як ви знаєте, звичайно, ви не маєте багато вибору з причин це агресії Російської Федерації. І ви у війні. Я швед, я хочу підтримати, допомогти українському народу, людей українські, Україна, але це не було небезпечним. І я з сім'єю, ми були в регіоні дуже, не дуже, але це безпечно. 3,5 року і нема, слава Богу, жодного ракетну атаку в регіоні. А це дуже маленьке місто. Це було негарне для людей нам в Харкові, в Донбасі, в Запоріжжі, в Херсоні, в Києві казати, що це дуже небезпечно нам, ми турбуваємося про ситуацію. Це нічого нам, це щось інше українцям.
Якобе, наступне моє запитання буде про те, чим ви займалися в Україні.
Звичайно, ми були вдома з тестом, це тещою, і ми спілкувалися з родичами, з іншими людьми. Ми були у маленькій екскурсії, канікули у лісі, маленький road trip, дорожа ми їхали трошки з машиною. Друзі із Києва приїхали до нас. Ми мали дуже гарний час з ними.
Що б ви порадили іншим іноземцям, які зараз починають вчити українську мову?
Ну, може бути, це сюрприз, але я думаю, що це дуже зручно починати з граматикою, тому що мені це дуже важливо знати, що мова можлива чи неможлива. Наприклад, є багато, багато мов у світі, вони чудові, цікаві, але вони граматика цих мов невозможно вчити для шведа, для шведу, як мені. Це, наприклад, грузинська мова. Так? Є шармантна мова, але граматику не можна вчити граматику. Ну, українська мова — це важка, граматика дуже важка для шведу, але це можливо знати. Мені легше починати з граматикою. І це перший крок. Другий крок – це знайти зв'язок з мовою.
Ні обіцянок, ні пробачень,
Клас. Пане Вікторе. Зв'язок з мовою – це щось, яке цікавить з мовою. Мені, звичайно, це мої дітей, але для іншим людинам, які хочуть вчити українську мову, наприклад, це може бути комп'ютерські ігри, література, спорт чи музика.
Як ви підтримуєте баланс між шведськими і українськими традиціями у вашій сім'ї?
Я думаю, що це діти, дитині вони рішують. І баланс це щось буде у майбутньому. Наприклад, вони дуже люблять дивитися мультики української мови. Ну, це природна часть нашого дому. Але щось інше ми попробували, може бути, слухати українську музику. І це традицію, і читати верші українською мовою. Старшій дочці це подобається. Наш син і маленька дочка, вони не зрозуміють.
Якобе, скажіть, будь ласка, чи є у вас, можливо, бажання або мрія жити в Україні, переїхати в Україну?
Це мрія мені, але, звичайно, це нереалістично мені жити в Україну, тому що я не можу 100% розмовляти по-українськи, і, звичайно, я не можу працювати по-українськи. Це не буде несправедливо моїй дружині, щоб вона працює кожен день, і я сидіти вдома. Я думаю, що зараз найважливіше мені та сім'ї – це підтримати українську народу у ситуації війни. І ми побачимося, ми дивитися у майбутньому, що є можливості жити в Україні чи ні. І мені це питання роботи, праці.
Треба могти працювати в Україні, але я не знаю українську мову у рівень, який дає мені можливості працювати.
Якобе, я хочу вам подякувати за нашу розмову і, на мою таку думку, у вас дуже гарно виходить розмовляти українською мовою. Продовжуйте у тому ж дусі і будемо чекати вас в Україні.
Щиро дякую, Івану.